Програма «Демократична школа» стартувала у 2016 році і діятиме включно до 2018-го в контексті реформування сучасної освіти. Білозірська школа потрапила у другий цикл проекту.
Це така унікальна можливість, яка допомагає школі побачити себе в руслі сучасних освітніх процесів, процесів реформування. Ми працюємо в концепції нової української школи, але на базі європейських стандартів. Метою нашої програми є залучити всіх учасників навчально-виховного процесу до спільної участі, до процесу навчання і виховання, до прийняття рішень. Метою програми є якби показати, як жити в сучасному суспільстві, в демократичному суспільстві, в умовах демократії. Таким чином ми вчимо учнів, вчимо вчителів, вчимо адміністрацію, батьків, громаду нести відповідальність за свої дії. Ми якби показуємо, які в них є обов'язки, і ми показуємо, що ми живемо тут і сьогодні, що демократія – це постійний процес, це не вже якийсь готовий конкретний кінцевий результат, це процес, який є довготривалим, якому треба вчитися, щоб в майбутньому відбувалися позитивні суспільні зміни.
Початком втілення програми у Білозірській школі став вступний тренінг. Його цільова аудиторія – адміністрація закладу освіти, вчителі, учні, батьки, представники місцевої громади та влади. Спільний проєкт Європейського центру імені Вергеланда у співпраці з Міністерством освіти і науки України та Ради Європи презентували тренери Андрій Круп'як та Тетяна Мелещенко. Вони зазначили, що для того, щоб стати учасником проєкту, Білозірська школа показала прекрасну мотивацію змінюватися і бути в руслі сучасних процесів.
В Білозірській школі є вже достатньо багато здобутків в сфері, ну, в першу чергу, учнівського самоврядування, але завжди є можливість щось вдосконалити. І я думаю, що ну, оскільки у вас одна з перших об'єднаних громад в Черкаській області, у вас дуже багато зараз є можливостей різних програм, і це одна з таких можливостей, яка ваша громада скористалася участі в цій шкіл, бо зараз якби так званий другий цикл, десь подавалося близько 300 різних шкіл з 24 областей України, відібрали тільки 42, і одна з них – це, власне, ваша школа.
Колектив вже має власні напрацювання, певний досвід, але хоче досягти найбільш оптимальних результатів. Директор школи Світлана Петренко впевнена, що участь у програмі допоможе змінити ставлення учнів, вчителів, батьків, громади до сучасних процесів в освіті і надасть додатковий стимул працювати в обраному напрямку.
Нам дуже сподобались ці заняття. Робота в групах допомогла нам розібратися, знайти спільні, відмінні якісь наші бачення і учнів, і батьків, і вчителів до процесів демократизації і в освіті взагалі, і в нашому закладі. Ми зробимо обов'язково переоцінку нашого ставлення, нашого відношення і змінимо, намагатимемось якнайбільше змінити Ті процеси, що відбуваються в нашому закладі, дійсно зробити наш заклад саме демократичною школою, сучасною школою, яка б відповідала всім вимогам і стандартам сучасних реформ у освіті.
Під час тренінгу відбулася презентація програми і самооцінка учасників та школи в цілому в різних аспектах і напрямках діяльності.
У нас є такий процес самооцінки, коли представники школи, тобто вчителі, адміністрація, учні, батьки, вони самі оцінюють в різних аспектах, наскільки школа є демократична чи ні. У нас є три головні сфери. Перша – це демократичне врядування середовище, наскільки, ну, взагалі демократія є присутня в школі. Другий напрямок – це викладання питань демократичного громадянства і прав людини в навчально-виховному процесі. А третя сфера – це партнерство школи із місцевою громадою щодо покращення життя в громаді.
Активну участь в тренінгу взяли представники учнівського самоврядування. Вони для себе теж визначили пріоритети та план подальших дій.
Я думаю, наша школа на достойному рівні, і учні це також розуміють. Я думаю так, що треба проводити більше заходів таких. Вони корисні, вони будуть популярні, вони тільки набирають оберт зараз. Такі заходи, якщо будуть проводитися частіше, люди будуть більше висловлювати свою думку. І це будуть брати до уваги і робити або закони, або приймати рішення спільні.
Мета програми – залучити усіх учасників навчально-виховного процесу до спільної участі у навчанні, вихованні, ухваленні рішень і показати, як жити в умовах демократичного суспільства та демократичної школи. Сучасна школа потребує змін, тому у Білозір'ї кажуть: враховуємо помилки, поради, стартуємо і робимо кроки вперед до демократії. Бажаємо, щоб у житті завжди знаходилося місце для краси, а плани завжди втілювалися в життя. До зустрічі!